Американський конгрес, сенатори США підготували законопроект 500% тарифів і санкцій на ті країни, які закупляють російську нафту, нафту країни-агресора. Це важливий законопроект. Головне тепер в Конгресі розширити і добитися підтримки, щоб він був проголосований, тому що те рекордне збільшення закупівлі російської нафти, яку демонструє Індія та інші країни, насправді фінансує війну Росії проти України. До речі, Європейська комісія, як ми знаємо, зменшила прогноз ціни на нафту марки Brent, а це вдарить і б'є по російському бюджету, тому що впаде і ціна на російську нафту. Але до європейських зусиль має приєднатися весь світ, включно з Індією, включно з Китаєм. І головне, щоб Міністерство фінансів США після голосування Конгресом запровадило такі насправді важливі санкції на російську нафту.